Я бігаю з паспортом, дивіться, який в мене крутий паспорт. О, здорово, Монмачі.
Я тут. Ти ж мене чуєш?
Ти можеш додати? Так, я тебе чую, ти мене чуєш? <laughs> Це істерично. Friendship is magic. Це так, це правда. О, здорово, здорово. О, ми всі однакові, ми всі оці штучки. Оці з таким ротом.
Хто?
З таким милим ротом. А ну чекай, я поміняю рот.
Крім Монмон.
Я не буду такою милою. О!
Dance, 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 dance.
<laughs> Все, в мене буде слюнка текти.
Все? Ми всі живим? Yeah.
Все, старт.
<laughs>
Я вже не вивозю всю цю фігню. Пара-пара-па-па-пам. Пара-пара-па-па-пам. Зараз я піду зі скелі зістрибну.
Ой.
Пара-пара-па-па-пам. Пара-пара-па-па-па.
А знаєте, що відбувається?
Що?
А! А може назад улетіти якось? Давайте я цю запущу її. Тринь, тринь, динь, динь, динь,
У мене гайд, значить. Викинь, викинь каку. А, все, нормально. Я не вмію грати.
динь.
Все ясно, я слабкий, і в мене скользяться ножки. А, я голодний, я поняв. Я не можу лазити, бо я голодний, а як? Eat. Все, погнали, тепер я можу. Тепер я можу, тепер я сильний. Все. Тю, блін. А так возмущався, не можеш, не можеш. Нащо мені взагалі? А, щоб цю калють. Ай. Був би мозок, був би струс мозку зараз, якщо чесно. Вони там щось мене кличуть, напевно. Але що мені?
Вон, фон, фон.
Фон, фон, ми на горі.
Що? Де? А, бачу. А там, окей, там є сундук. А, що? Капець, вони вже поползли. А я помру тут зараз.
Може, скинемо їй цю штуку?
Я внизу. Я покоцаний сильно дуже. Я можу лизати. Ох, йой.
Я прямо в цю штуку впала.
Що б це не давало, я зараз під спідами, я зараз під такими спідами, ти би знала просто. Я щось лизнув, і мені тепер а в мене... Мені погано.
Ти цукерку лизнула, так? Ручку.
Чуєш, Мон, а ти можеш мене... <laughs> Що це полетіло? <laughs> А ти можеш мене якось підтягнути до себе?
Тебе що? Може, я можу тобі мотузку скинути.
Давай.
Якщо я долізу зараз сама.
Така.
Ага, ні. До побачення.
<laughs> Я думав туди. Я думав туди, я просто підійду і ти скинеш.
Забереш мої речі, я тепер буду тебе переслідувати. А не забереш,
Чекай. Оп! Тіла.
А як літати гостиком?
Peak. А! А!
Привіт, Валь. Я привіт.
В мене чуть-чуть смерті.
Я б не радила.
В тебе є пітон.
А, в мене нічого нема.
Знаю, помились.
В тебе є пітон.
Кого в мене?
Пітоном можна підтягувати.
Пітон? Насправді, типу, якщо я вже і так помру, то я піду туди кудись. Я піду подосліджую. Тисни Shift, коли стаміна закінчується.
Кокос. Та, тоді ти зможеш підкинутись догори. Я не знаю, чи ти кокос дістанеш.
Ну, я не знаю.
Ну,
Здорово.
Баря наверху.
може цей десь
Хто? А хто говорить?
Хто? <laughs> Каорі говорила.
Як ви до мене дісталися? Духи друзів переслідують мене.
Ти що, вирішила у нас паркур зробити? Ти хочеш це добити, та?
Оп! Та йой. Я просто ходжу, бо я і так вже помру, гайси. Мені просто треба знайти, як феєрично померти. Смішно. Воу. Воу, я просто Ай, я поскользнувся.
І ти не вмерла ще. <laughs>
Воу. Воу. Я зробив backflip.
Тут ти можеш нас відродити.
Ти можеш нас відродити. Відроджуй нас. А ви всі вмерли!
Так. І треба смажити.
А що це?
На campfire треба смажити їх.
Що це? Dear Diary. Капіталізм? А, капітан. Я все прочитав. А!
Дивись, в мене є.
А!
Оце, коротше, ну це треба з'їсти пізніше, коли в тебе не хватати стаміни дуже сильно, ти то їси, і тобі дається додаткова стаміна, але потім ти падаєш і спиш. До речі, банани можна їсти, але шкірки викидайте подальше від нас. Бо ми всі попадаємо.
А чому? А.
Я скинув.
Так, все в рюкзак.
Ловіть кокоси! Ай, блядь, мінус колені.
Дайте кокос, дайте їсти.
А рожеві банани не їсти, банани можна їсти.
О.
А на що я з'їв це?
І на шкірочках
Я не був голодний. Я просто собі залишу.
їж.
А, ти.
Дай сало! Що це таке?
Тримай. Я беру один перчик.
На next локо.
А туман піднімається в залежності від нас, чи як?
Туман піднімається загалом.
Ще б я знав.
До речі, акуратно, бо так ви витрачаєте, коли дощ, більше стаміни, ніж треба.
Я зараз впаду і помру.
Ручку. Давай ручку.
Як оце ви так чіпляєтеся?
На shift.
Ай.
На праву клавішу мишки. На праву клавішу мишки чіпляйся.
Правий!
Де?
Куди?
Де скринька була?
Що? Хто мені набрехав?
А, далі десь.
На лівий, я тобі набрехала, вибачаюсь.
<laughs>
У мене право-ліво до сих пір путається. Я вже цей.
Наліво, не право.
Same. Я тут.
Ми тут всі, ми тут всі, ми тут всі.
А, все.
Чемодан, я той забрала, там була отака штука і бінти.
То на наступну локу ця штука знадобиться, бинти треба буде когось похиляти, а нам треба ще chain launcher, я собі заберу його.
Глисти?
Штука класна.
А це?
І це
Вони знають. А! What the fuck?
А!
А!
Хто не пердів?
Мене перелякало це до смерті. Я наполовину помер.
Я падаю, я падаю, Я падаю, я падаю, я падаю!
Ти там жива?
Да.
Я впав.
<laughs> Так.
Ми бачили.
Я прокотилась до самого низу.
Як відпустити? Я не можу відпустити, ребята.
В тебе найкращі, як вони називаються? Оці навички виживання.
Навички?
Ай.
Ми в тебе віримо.
<laughs>
Впевнені, що в мене?
Так. А! Так. Я впевнений, що це в тебе найкращі навички виживання. Так, в мене є поїсти. Якщо стрибнути на ліану, з висоти по ній можна проїхати. Мені пишуть в чаті.
Не перевіряй.
<laughs>
Я твій демон іскуситель. Не вір своєму чату, вір тільки мені.
О, no.
Вони обманюють тебе.
О, no.
Тобі мурчав чатик? Не мурчав, а я можу помурчати.
Чатик мурча. Ох, йой. Давай.
Тому вір мені. Головне не вколити попу.
Моя попа в безпеці. Треба повністю перезапускати гру.
А, да?
Повністю?
Угу.
Можете стрибати вниз.
Так, можна?
О, добре! Вау! Єху!
Спарта!
Уі! Ай-яй-яй, кожну колючку і в эту штуку. О, класно, в цю штучечку. Вау. І все, і здаємося.
Бачиш, я добре виживаю.
Чому? Біжи на колючку, на колісь, отуди.
Лізь! Так і запишіть фон ради не колотися.
Давай. Ні, я засуджую, не колимося.
Не колимся. За шпагат сіла.
Що, здорово. Ой, набилися, набилися, всі набили.
Ви перезагрузили?
Так, ми вбили. Та випустіть мене, от хто мене тримає?
Ми вмерли.
Ви всі побивалися?
Ну я ще до цього вмерла до того, як тебе кикнуло.
Нам треба нагору лізти.
Іван.
Я за тобою, веди мене. До драбини наша... Га? Куди?
Кокос знайшовся.
Куди ви всі? На що я сюди ліз взагалі?
Ми ж так раз падали.
Ми з гівна і палок зроблені.
Не стрибай! Ти! Давай ручку.
Куда, куда?
Я забув.
Я манав, я тільки заліз, ви всі поспригували.
Іди. Ми не спригували, ми спускалися. Ти вирішила, I believe I can fly, I believe I can touch the sky.
Що медуза робить отут?
Може нам сюди?
Що там робить медуза? Вона інакшого кольору.
Не чіпай її.
Ти хочеш?
Туман піднімається.
Треба звалювати.
О, здорово. Я, походу, якимись єбенями пішла.
Здорово.
А ви тут прям...
Буває.
Та ні.
А ви
Та ні, отуда.
Це був Житомир.
А, та, точно. Ви тут на чилі просто ножками піднялися, а я тут, блін, крапка вся. Не за життя, а за смерть. Типа нам точно туди? Да, напевно, нам.
Нам нагору загалом. Любим шляхом нагору.
А, я впав.
Тут дійсно карти є такі, що...
Все добре.
Куди впав?
Все добре, я не сильно впав.
Де впав?
Я зараз.
Ось
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ку-ку.
О! А ти як так?
Туди не бажано не лізти. Акуратно там все.
Стрибаю,
Ні-ні-ні, наліво, не направо.
а де ліво?
Ні, я типу, я не думаю, що там хороша дорога, якщо чесно.
А в який бік ліво?
В якій стороні ліво?
Тебе?
Чи що?
Отам наліво.
Типу, мені оця медуза не подобається.
Ні-ні-ні, не той, не, трохи правіше.
А там, мені здається, там краще, де Баря пішла.
Та пішли.
Де Баря?
Так, я ж кажу.
Та, іди, іди.
В когось є їжа?
Нема, я все згодував в барі.
А дивися, Баря, в тебе є оця райдужна штучка. Ти можеш їм дати
Да.
<laughs> Райдужна сучка.
стаміну, якщо ти її заспіваєш.
What the fuck?
Варя може дати нам полизати?
Заспівай на них.
Ребята, ребята, хочете
Та, от.
А, о.
Третя, та, давай, пограй.
розносить мою гру?
Ура! Я можу лізти. Хорн. Я тута.
Хорні.
Це я. А ти, кстати.
Хорні хон.
А! О, господи. Ти можеш, типа, буквально тут просто ножками, тут легше всього.
Заграй на ньому і попробуй її.
Давай, погнав. І значить, як тобі грати? Погнав.
Воно не
Погнав!
Нічого не помагає?
допомагає, ні, а, ні, а. Вона тільки...
Боже. Useless. А чого ви в туман пішли?
Там була найкраща дорога. Коротше, це тупик, everybody. Все, я стою.
Мон.
Що?
Мон?
Тепер я буду стрибати.
Подивитися, куди я.
О!
Да, подивись, коли мені йти. У мене прям дуже мало стаміни.
Все добре, я стою. А! А, я не стою! Дай ручку! Дякую.
<laughs> Ти її скинула.
А ви де?
Дай ручку! Сюда. Ручку! А!
Ні,
Ні! Ні, ні, ні. Все добре, живи, живи.
Я тримаюсь на добрих словах. Добрі слова скоро теж закінчаться.
Помянем.
да я ви... Що це за звук був?
Та, там знизу в тебе.
О, тут є якась ось ця.
На нього О!
А! Ай, ё, ай, ай, тихо, баланс. А, а, а.
Вам не можна двом! Вам не можна двом!
А, все добре.
На листочок можеш, на цей, на пальму можеш приземлитись.
А я не можу її відродити. Бар?
Я кину, короче, оце во.
Який другий? Другий.
Помянем.
Це пом'янем мене? Типа, а, Барі, <laughs> я мене, вона то не збирається.
Я можу її нести. Я можу її нести. Баря, пробач, але... Пробач.
А! Тихо. Ще б знати, де я.
Я несу світло в твоє життя.
Давай.
Мені цікаво, нам тут, виявляється, є якісь карти.
Карти?
А як літати?
Таро?
Ні, тут карти просто загалом, що ці мапи, вони повторювальні, їх можна запам'ятати, куди вилазити.
Ну це для розумних.
Так, ну не для нас.
Я вилізла. Я змогла вилізти.
А, точно.
Головне правильно робити.
Спускатися акуратно.
А? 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 А?
А?
Я тоді поки.
А?
А?
Що це було?
Серйозно?
Що в мене по шапкам? У мене О, я фермер.
Ні, ти більше нагадуєш, знаєш кого? Того, хто це в сафарі їздить.
Мені француза цей білий
Француз.
Hello, my friend, you don't speak French, go away. I don't speak French.
Га? Га? Хтось полетів тільки що? Чи в мене глюки?
Як полетів? Тебе глюки.
От тут стояв щось.
Ти ж не... Хто стояв, полетів?
Не знаю.
Пішли, поїхали.
Каорі!
А,
Elements.
Піш!
тут чорна велика труба.
Каорі, Каорі, ти хочеш сосать?
Давай.
Тут є льодяник, іди сюди.
Давай. Та це не сосати, це лизати.
Зараз трубу.
А, точно.
Дай полижу.
Chapter maximum time is counter spawn visitors bonus.
Вилізла.
Давай. Я даю.
Я
Давай.
не бачу.
О, я шукаю.
Погнала.
О, дякую. Що це таке?
Я хотіла це пофіксити.
Ця штука, її можна відкрити, вона дає якийсь item, але вона забирає життя.
Зараз я
Ну, ти хорош, не дослухав, конечно, типа. А що це таке?
Що це таке?
Нам дали якийсь
Черепок. Давай ми його перевіримо.
черепок. Бляха. Давай.
А.
У мене капс протектор. Я виключила вам капс протектор, я виключила вам рульку протектор.
Чого мій труп так стоїть?
А що це таке? А, це...
Це те, що мене вбило.
Хапайтеся за край,
Хай що буде вашим
Дивись,
спускайтеся і погнали.
радіо?
десь на трубу до дивись.
Давай! Уа! А! What the fuck?
Ти жива?
А цей грибочок можна їсти?
Зараз дізнаємося. Можна. Оцей шапочкою такою можна.
Добре.
Хто мене заразило, не можна той грибочок їсти.
<laughs>
А чому ми туди ліземо? А чому ми не туди ліземо? Ну добре, цього разу я вже напав.
Якісь логічні питання задають, я не знаю відповідь на це питання. Баря тільки одна виживе в горах.
Гуцул, блін.
<laughs>
Подивимося, чи ми тут зможемо. Ми, напевно, тут не пройдемо. А може й пройдемо.
А через низ? Ти живий?
Це я живий, але спускайся по... Ні!
А!
Казала, спускайся, тримайтесь за цю штуку.
Я перевіряю тільки носом все. <laughs> Що там відбувається?
Яка чувидла з нього, яка чувидла.
What, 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 what?
Що це таке?
Що сталося?
Її бачу. Йду на вона була далеко від вас. Ви були майже наверху. Злий бабака її вбив.
Типа, бо то так не вийде.
Каорі, як тобі мій драматичний крик смерті?
Це було б чудово і сумно.
Спускайся, прям спускайся, спускайся, спускайся.
Де? Де Монмон? Де Монмон?
Ну як тобі сказати? Без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, і літо це
Тепер це наша
Я тебе
літаком.
єдина надія.
підтягувала і я вмерла. Ну, дорога сюдою, та, дорога сюдою.
Окей.
А я таки мала шанс. Я так мала багато стамін додатково. Я ж навіть травми не мала майже.
Ну, я поцілувала
На жаль.
Давай. Ти маєш нас відлюдити.
Дивись, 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 червона ягода схавай.
Угу.
Так що їх їсти, їх хавати, якщо їх нема
Вау.
Зараз
що?
Наостанок.
вона все поможе.
В мене з кісток.
О, от я у світі, до речі, піднімалася.
Ай! Вау.
Ой.
Ой. Ну з ким не буває.
Всім
Всім bye-bye.
А я що
байки, всім
Арігато
тяжко на це.
байки.
гозайма.
Було весело,
Ла-ла-ла.
О.
було весело.
Продовжимо на наступному стрімі. Ми маємо її покорити цю гору.
Та. Па-па.
Bye.
Па-па.